В П О України, друзі. В П О України. До волонтерів подойду. Максим Николаевич Ткаченко, народний депутат, до нього не підходжу, бачите? Да, він зайнятий справами своїми. Все добре. Е, Розкажи, Денис, ви пригнали машини, хлопці. Що за машини? Они не развалятся на передовой? Що такі?
Та ну, машини потужні, два Nissan, одна Mitsubishi. Проїхав на кожній з них, та ну це просто бомба.
А года какие?
дванадцятий рік.
Та ну.
Супер.
Так що бачите, оце е, за е, кошти благодійників. Я хочу, щоб військова адміністрація Луганської області, яка розказує і е, декларує, і показує, які вони е, транспортні засоби покупають по два, по полтора мільйона, службові машини. Ось на чому їздити треба. Або на власних, або на от таких машинах, які сьогодні дають благодійники і наші хлопці В П О України е, на фронт. Передають хлопцям. Теж все і ремонт, все ж безкоштовно.
Ну, конечно, да.
Все. Только логистику, наверное, проплачивают, наверное, фонди благодійні, да? Ну, солярку и прочее, прочее.
Да.
В П О України. А скажіть, будь ласка, хоч раз на якісь е, заходи приглашала воєнна адміністрація, військова, северо...
Ні, ні, не разу, не разу.
Вообще з Луганською областю зв'язано?
Ні, наскільки ми Луганській області допомогли і переселенцям, допомагаємо до, до сьогоднішнього дня, і завтра, і післязавтра будемо допомагати і військовим.
Ну, завтра Одеса, Умань у вас, да?
Да, завтра будуть з Луганщини діти
Заходи.
Всі машини оплачені громадською організацією В П О України.
з, з мамами. Благодійним фондом за Луганщину.
Тобто
Друзі, я це до чого? Я до чого? Я, е, так, хлопці, я вибачаюсь, бо я, може, заругаю щось, воно не треба. Я до цих, е, для мене держиморд, мародерів, хабарників, які ото отримують по сто п'ятдесят, по сто двадцять, по сто тисяч, по вісімдесят. Я зараз дивлюсь, там Стрюк кому-то три оклада премію якомусь комунальному підприємству, комусь, е, когось нагороджують вони. Да, комунальне підприємство, оказується, бачите, при е, окупованій Луганщині, Сєвєродонецька, ще працюють. І там, бачите, справжні герої. Дивлюсь на День міста, на які там ще свята. Стрюк це нагороджує, СБУшник. Це птенці е, Гайдая такого був. Знаєте, у нас керівник, крадівник для мене і зрадник. І оце зараз продовжується ця зрада для мене. А це от просто от працює громадське об'єднання В П О України. Працює для переселенців, працює для військових і все робить для об'єднання нас всіх і заради перемоги. В П О України.